Велике психологічне навантаження, яке відчуває зараз переважна більшість українців через наслідки воєнного часу, стосується не в меншій мірі і медиків, адже вони не лише рятують життя наших громадян, зокрема захисників та захисниць, а ще й сприяють появі на світ нових українців. У першому пологовому будинку в Одесі активно долучилися до всеукраїнського проєкту «Ти як?», спрямованого на психологічну підтримку породіль. Для цього на зустріч з медичним персоналом закладу запросили фахівця, який працює за відповідною програмою.
Ми повинні бути готові до допомоги, до психологічної допомоги, до матеріальної допомоги, до фізичної допомоги, до любої допомоги, тому що тільки так ми зможемо пройти і зробити все для того, щоб життя в нашій країні було процвітаючим, щасливим і найкращим.
До працівників пологового будинку звернулася представниця Центру ментального здоров'я, яка ознайомила учасників заходу із задачами, які зараз стоять перед лікарями.
Понад 15 мільйонів громадян України, неважливо, вони в Україні знаходяться чи за кордоном, потребують психологічної, психіатричної підтримки. Для чого ця програма потрібна? Для того, щоб ви, як медики, змогли допомагати своїм пацієнткам, для того, щоб ви могли їх підтримати, для того, щоб ви могли допомагати собі.
Вже за усталеною традицією у пологовому будинку приділяється особлива увага саме психологічній підтримці молодим мамам, аби зробити народження дитини максимально комфортним з усіх боків. Наприклад, практикуються так звані партнерські пологи. Саме такою послугою скористалася Анна з Олександром, коли в них народився маленький Євген.
Психологічно пологи пройшли дуже добре, ще дякуючи моєму чоловіку, тому що він був завжди поруч, він допомагав і психологічно, і фізично, коли я вже хотіла просто впасти <laughs> і сказала: зробіть зі мною щось. Він мене підтримував, він сказав: ти боєць, ще, ще трошки заради нашого сина.
Мені здається, що 50% пологів це, прежде за все, це психологія. Якщо жінка йде на пологи, вона психологічно до цього не готова, то так і роди будуть не дуже. А якщо чоловік її в цей стан може підтримати, то того відсотка, що їй не вистачає в своїй волі, своїй психології, чоловік може формально, вербально, поцілуйчиком, погладити, водичку дати, лобіка протереть. І це як нівелірує все, і вдвох це гораздо, гораздо зручніше, і в результаті виходять такі чудові дітки.
Бути в якомусь сенсі справжніми психологами – такий потужний запит є з боку лікарів, які працюють з вагітними жінками сьогодні, наголошує представниця Центру ментального здоров'я Світлана Вовк.
Дійсно, лікарі, так як і освітяни, це перша ланка в нашій країні, в нашому місті, звісно, да, яка стикається з народонаселенням, з тими людьми, які приходять з певними своїми проблемами до них.
І це ті люди, які можуть скоригувати, направити, донести певну інформацію, допомогти, особливо це стосується вагітних жінок, особливо це стосується породіль і так далі, тому що вони взагалі перебувають в стресі, да, в цьому. Плюс ще до всього наша країна в стані війни. І це додатковий стрес, тому що повітряні тривоги, тому що бахи і так далі.
У той час, коли народжуваність в країні знаходиться на спаді, треба робити все, аби ще більше жінок хотіли стати мамами. На це спрямовані сили працівників пологового будинку.
Психіка і емоційність наших жінок зараз дуже на такому рівні, коли одне слово може вивести з стану спокою. Новонародженість падає. Ми всі зараз займаємось тим, що ми весь час агітуємо. Ми повинні розуміти, що 32% ми загубили за 3 роки, це катастрофа. І кожен на своєму місці повинен робити все, щоб мотивувати народження дитини. Ми відкриваємо двері всім військовим, які приїжджають під час народжуваності дитинки, пишемо листи до головнокомандуючих, просимо, щоб відпустити, тому що зустріти нове життя в повній сім'ї, коли є мама і татко, і народжується дитина, це, мабуть, найбільше щастя.
Психологічні тренінги з працівниками пологового будинку триватимуть і надалі. До них також приєднаються заходи для вагітних жінок, зокрема для внутрішньо переміщених осіб та тих жінок, у яких чоловіки перебувають на фронті або загинули під час воєнних подій. Нагадаємо, протягом 2023 року у першому пологовому будинку народилося 1473 малюка, з них 751 хлопчик та 722 дівчинки. А Одеська область взагалі за народжуваністю посіла четверте місце по всій країні.